Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Усі гроші на війну. Росія планує агресію не на рік і навіть не на два. Але чекати Москва хоче принаймні до наступної осені з поглядом на США. Що саме хоче дізнатися Путін у листопаді 2024-го? Яка різниця у кількості окупантів від початку повномасштабного вторгнення і зараз? Де на українському півдні ворогу стало вкрай гаряче останніми днями? І який російський генерал долучився до компанії інших вічно хороших росіян? Більше про події 644-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Брехливе скавчання Москви. Кремль може й далі заявляти про готовність до мирних переговорів, але ніякого завершення війни там і не планують. Принаймні до наступного листопада, коли в США відбудуться вибори президента. Так вважають в американському держдепі. На заяви неназваного посадовця посилається агенція Reuters. Путіну потрібно побачити результат волевиявлення, щоб планувати подальшу агресію, адже ймовірність переобрання Дональда Трампа може послабити допомогу Україні і полегшити життя московитам. А підготовка до ще більшої війни в Росії вже не на словах, а на папері. В ухваленому російському бюджеті на наступні роки чимале зростання воєнних витрат. В 2024-му ворог хоче виділити майже 11 трильйонів рублів на війну, і це втричі більше, ніж перед початком великого вторгнення, і становить третину від усіх витрат Росії.
Це піде на озброєння, яке можна робити швидко і масово. Це ж їхня, ну ще раз, їхня філософія війни тільки завдяки кількості. Подивіться, скільки там людей. Ну, на сьогоднішній день на лінії фронту, пам'ятаємо, коли було вторгнення, ми казали, дуже велика армія заходить до нас, це було 150 тисяч військовослужбовців. Так, це було більш підготовлено, але лише 150 тисяч. Зараз десь 450 тисяч. Тобто зараз російських військових в 3 рази більше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Ну, можна самі проаналізувати, мало чи це багато. Тільки на от Куп'янському напрямку більше, ніж під час всього повномасштабного вторгнення. Не кажучи вже про інші напрямки.
Росіян багато, і втрат серед керівного складу окупантів так само. На прослуховування нових пісень Кобзона вирушив ще один російський генерал. Цього разу генерал-майор Владимир Завадський. Інформацію, яку спочатку поширювали російські так звані військкори, підтвердили у організації випускників Московського вищого загальновійськового командного училища «Кремль», де колись навчався Завадський. За різними версіями, генерал або ж підірвався на міні, або потрапив під вогонь української артилерії десь на окупованій частині лівобережної Херсонщини, біля Кринків. Вочевидь, прокляте місце для росіян. Це підтверджують і самі окупанти в наступному відео.
Нос не вешаем, нос не вешаем.
Из роты из 86 человек нас 7 человек вышло. Поэтому нос не вешаем. Остались, мы 7 человек остались, чтобы обратно вернуться.
Традиційно гаряче і в інших частинах півдня. У центрі національного спротиву повідомили про удар ЗСУ по будівлі в херсонському селищі Ювілейне. Завдяки підпіллю та небайдужим місцевим українцям окупантів поцілили під час наради. Мінімум 5 російських високопосадовців-окупантів рушили до пекла. Спекотно і на Запоріжжі, у Токмаку. Ворог заявляє, що влучні ракети прилетіли просто по території колишнього дитсадка, який росіяни загарбали та обладнали там військовий шпиталь. Кількість утилізованих московитів важко уточнити. Тіла довелося вивозити вантажівками.
Було знищено десятки ворожого гарматного м'яса. Скажу більше, що місцеві мешканці Токмака повідомляють нам, що просто КАМАЗами потім вивозили те гарматне м'ясо, яке постраждало від вибухів безпосередньо в тимчасово окупованому Токмаку. Ми знаємо, що точно на базі цього приміщення знаходився, частині його знаходився шпиталь, де ворог влаштував на базі дитячого садочку. Але я думаю, що точно там були ще окремі підрозділи, але дочекаємось підтвердження цієї інформації від наших Збройних сил України.
На півдні окупантам спекотно навіть за лічені дні до зими. Ворог намагався буком прикрити небо у Скадовському районі Херсонщини, неподалік Криму. Ну що ж, практика доводить, ракети «Хаймарс» вороже ППО збиває не дуже вдало. Олексій Пасак, 5 канал.
Нагадаю, що усі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Тож заходьте, діліться враженнями у коментарях, не забувайте про вподобайки, обов'язково підпишіться. Він став символом мужності та незламності. Так згадують загиблого військового Сергія Павліченка. Чоловік побував у найзапекліших боях за Україну, але з останнього бойового завдання Сергій не повернувся. Загинув, рятуючи поранених побратимів. Як прощалися із героєм та яким його запам'ятають, дивіться у сюжеті Віталія Залевського.
Рідні, побратими та просто небайдужі українці прийшли до Михайлівського собору, щоби провести в останню путь воїна Сергія Павліченка.
Ще молимось за упокої душі спочила раба Божого,
Останнє бойове завдання Сергій виконував на Запорізькому напрямку. Двічі йому вдалося витягти поранених побратимів з пекла. На третій виїзд його автомобіль росіяни накрили вогнем. Сергій отримав серйозні поранення і загинув, рятуючи інших.
За часів військової агресії він став символом мужності і незламності. З нього хлопці брали приклад. Він не ховався за спини своїх друзів. І це не сльози не скорбі, а це сльози, що ми пишаємось. І я вдячен Господу, що він дав таку дитину.
Сергій Павліченко побував у боях біля Кремінної та Бахмуту. Там отримав перші два поранення, але після реабілітації повернувся на передову.
Це людина слова, діла і людина, на яку можна було і треба рівнятися. Таких людей не можна забувати. Це людина, яка мала всі характеристики ідеального українця.
Сергій Павліченко відомий як активіст «Ультрас Динамо» і політв'язень часів Януковича. У 2012-му йому з батьком закидали вбивство судді Сергія Зубкова. Коли батько і син були у в'язниці, фанати «Динамо» виходили на вулиці з вимогами звільнити активістів. До лютого 2014 року Павліченки перебували за ґратами. У розпал Революції Гідності їх звільнили разом з іншими політв'язнями режиму Януковича.
Син мого товариша. Колись вони з батьком об'єднали країну, всі пам'ятають, як повстали ультраси, вся країна. Ну, зараз знов. Ну що, допомагав йому колись. Так, воював він на тому ж напрямку, що і ми.
Від Михайлівського до Майдану рушають колони автівок. Перехожі та водії зупиняються вшанувати пам'ять загиблого героя.
Київ! Герой Сергій повернувся додому!
На Майдані Незалежності Сергія Павліченка вшанували хвилиною мовчання. Поховали героя на Лук'янівському військовому цвинтарі.
Він герой. Він герой. Герої не помирають. Вони завжди в наших серцях. Це тяжко, важко і це неможливо це передати.
Віталій Залевський, Орест Пона, 5 канал.
З небезпечних районів Харківщини евакуювали всіх дітей. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Каже, загалом з трьох районів Куп'янщини, які постійно перебувають під обстрілами, разом із батьками вивезли 299 дітей.
Евакуація з трьох територіальних громад там Куп'янського району офіційно завершена. Останні дві сім'ї фактично ми шукали по цьому напрямку майже тиждень. Там силами національної поліції було встановлено, що все ж таки вони виїхали самостійно. Тому у нас є всі, скажімо так, підстави заявити, що евакуація дітей з цього напрямку завершена. Хочу нагадати, це було три громади. Це Кіндрашівська 31 дитина, це Куп'янська 182 дитини і, відповідно, Курилівська 86 дітей.